Мої котики, мої любі, ви хотіли подякувати фонду United for Animals? Вибачте, мої любі, нема корму, нема сюрпризу на Новий рік. А нам обіцяли, ми чекали. Нам запропонували приїхати до Полтави або через Нову пошту. Ми дали згоду на Нову пошту, але 30-го нам повідомили, що щось там помінялося, і ми маємо самі 30 грудня, в останній день, як нам повідомили, їхати до Полтави і забирати корм. Але це неможливо, ну просто неможливо. Навіть якщо сісти до потягу, це так не робиться в останній день. Якщо вже пообіцяли друзі, волонтери, помічники фонду, то, мабуть, треба якось це виконати. Тим паче я дала згоду на оплату. А так ось вам пусті тарілочки. Ось. Дякуємо. Дякуємо, хто вас залишив без корму. Мали надію, вибачте. Але не турбуйтеся. Я подбала про вас, і я знову наварила вам каші. Зараз будете снідати, мої любі. Я з вами. Міша, сонечко моє, хлопчик просить сухий корм. Нема сухого корму. Нема, зайка моя. Отак от понадіялася. Хлопчик після ДТП, в нього перебитий таз. Кісточки зрослися неправильно, торчали. Десь його тримали в підвалі, не знаю. Тому він їсть корм, потихеньку приучаю до різної їжі. Да, маленький.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
І так от. Мішаня почав їсти кашку.
Увага!
Їсти.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Яке там укриття з кучою котів. Мішаня їсть кашу, їсти хоче. Молодець, молодець, хлопчик. Давай, давай, зайка моя. Кушай, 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 зайка. Надо.